У середу, 28 лютого, у онлайн-форматі відбулося пленарне засідання чергової 50-ї сесії Сумської міської ради восьмого скликання.
Кабами прикордоння останній час постійно атакують, ворог з більшою інтенсивністю завдає ударів, тому головне для міського голови, виконуючого обов'язки міського голови сьогодні безпека тих людей, які працюють.
І хотілося б зазначити, що декілька, не буду казати скільки депутатів в Збройних силах, дуже їм вдячний за те, що вони змогли під'єднатися, але не всі. Хтось знаходиться у відрядженні і є можливість бути присутніми на сесії і висловити свою думку по тому чи іншому питанню. Дуже швидко все пройшло, всі депутати проголосували, не було там жодних суперечок між собою. Так що вважаю, що дійсно те, що ми казали на минулій сесії, що всі депутати об'єднались, не в залежності там від політичних там якихось там сил, всі працюємо разом.
Журналісти не мали змоги долучитися до онлайн-сесії чи переглянути її в записі. Міські народні обранці прокоментували прийняті ними рішення вже після завершення пленарного засідання. За даними офіційного сайту Сумської міської ради, нам стало відомо, що на порядок денний було винесено 41 питання, що стосується відзначення військовослужбовців, кадрової політики, комунальної власності, землі, міського бюджету, використання резервного фонду, створення нового закладу освіти та соціально-економічного розвитку громади. Зокрема, створення в Сумах нового навчального закладу чиновники прокоментували наступним чином.
Був створений новий ліцей номер 33. По всій Україні зараз іде реформа в галузі освіти. Так що на сьогоднішній день вже цей проєкт рішення проголосований і будемо рухатись далі. Це нова, зовсім нова установа, яка проголосована. Всі пропонують всі ланки залишити, тобто буде і початкова, і середня, і вже коли вже да, і старша ланка. По керівнику на сьогоднішній день питання не розглядається, тому що є певний час, коли ми будемо визначатися. Ми будемо зустрічатися з директорами, які будуть бажаючі, тому що, скажу так, на деякі школи, і також, мабуть, це була перша гімназія, коли зовсім була одна людина, не було ні конкурсу. І зараз військовий стан, тобто розглядається питання, що будуть проводитись конкурси, але сьогодні це йде призначення по співбесіді і призначає міський голова.
На сьогоднішній день не реорганізовували жодний з закладів освіти. Це створена абсолютно нова установа, в яку, скоріш за все, потім будуть вже інтегровані певні заклади освіти. Я розумію, про що запитання, про 12-ту школу і про першу гімназію. Логічно, що 33-й ліцей буде розташований саме за цією адресою, і саме так звучить сьогодні рішення про утворення 33-го ліцею як окремої юридичної установи, в яку окремо буде міський голова призначати директора, і в яку потім ці два заклади, скоріш за все, війдуть.
Рішення вступає в силу з початку навчального року.
Рішення сьогодні не потребує, скажімо так, ніяких змін в навчальному процесі, бо це нова установа. І перша гімназія, 12-та школа допрацьовується рік в тому форматі, в якому і були. В період канікул буде вже проводитися реорганізація для того, щоб з 1 вересня діти пішли в оновлений заклад. Тобто, щоб це максимально не заважало навчальному процесу. Потужність цього закладу абсолютно здатна прийняти дітей із одного, і з іншого закладу. Ні про які скорочення мова не йде.
Також громадськість поінформували, що в структурі Сумської міськради оперативно створили управління аудиту та контролю, що підпорядковуватиметься, зокрема, і військовій адміністрації, та призначили додатково ще двох заступників міського голови.
Один заступник залишився, це Поляков Станіслав Васильович, це заступник якраз з освіти та медицини. Сьогодні було проголосовано ще два заступники. Ну, скажу так, це Бикова Ріма і Кузнєцов Артем. Кузнєцов Артем – це голова Ради волонтерів, Бикова Ріма – це фаховий юрист, адвокат. І хотілося б зазначити, що жодної там відношення до любої політичної сили вони не мають. Вони обиралися як дійсно фахівці.
Більшістю голосів депутати присвоїли 12 загиблим захисникам України звання «Почесний громадянин міста Суми». Також своїм рішенням виконуючий обов'язки міського голови Артем Кобзар оголосив четвер, 29 лютого, днем жалоби в Сумській міській територіальній громаді за двома загиблими в Хотіні під час виконання службових обов'язків поліцейськими.